Жінки, котрі виставляють свої голі фотки або полуголі в інтернеті, вони безпринципні шалалайли. Ви серйозно? Хлопці, ну досить же, ну дивіться, не можна по одній фотографії, не знаючи людину, відразу вішати на неї ярлика. Хоча ви скажете мені, що хоч можна, питань нема. Але це просто говорить про ваш розвиток, тому що, ну дивіться, давайте ще раз. Ви бачите одну фотку і трохи не розумієте причину наслідкових зв'язків. Якщо дівчина в купальнику виставила фотку, це не значить, що вона вам зрадить. Це не значить, що вона там шалалайла в 18-му левелі і вміє такі речі робити, котрі жодна жінка не вміє. Це значить лише те, що дівчини гарне тіло, воно їй подобається, і вона хоче отримати певний фідбек про те, що її тіло красиве. Зрозумійте, якщо візьмемо Ворнік і Кришталь 2023 рік, підручник з кексології та кексопатології, він стверджує про те, що кекс – це важливий також соціальний елемент, а флірт – це буде важливий елемент кексу. І от тепер зрозумійте, ця дівчина може це зробити для відчуття соціальної важливості – раз, для підняття своєї самооцінки – два, для того, щоб, можливо, вона хоче запечатліти своє молоде тіло в віках, да, щоб потім дивитися, яка я була красива. Три. І ще може бути туйва куча причин, наприклад, просто для підняття настрою, чи або для збору, да, таких от приємностей в свою адресу. Але що потім вона отримує? Може, заздрість, може, якийсь хейтинг. А чи знаєте ви, що в неї з самооцінкою? Можливо, саме ваші кончені коментарі і зіграли ту роль, що вона тепер взагалі не хоче показувати своє тіло і розочарувалася в людях. Можливо, вона саме із-за цього тепер страждає і відчуває себе неповноцінною. А тепер хлопці, які це пишуть, уявіть те саме, ви зафотали там свої один куб пресу десь отут, да, десь отут. Ну, у всіх шість, а в мене один куб за то який, да? І всі дівчата пішли писати: а, жиробасіна, просто скуф, толстопуз і так далі. А ну розкажіть мені, наскільки вас вистачить на цей хейтинг? М? От наскільки вашої нервової системи, вашої психіки вистачить, щоб від цього оборонятися? І ви зараз скажете: та ні, ну я ж чоловік, я комплексів не іспитую. А якщо вам дівчина скаже, що ваша піпірка маленька? М? <laughs> Оце фіксація почнеться, да? Тому хлопці і дівчата, котрі люблять хейтити дівчат, котрі виставили ці фотки. По-перше, дівчина повинна бути хороброю. По-друге, ви не знаєте причин, чому вона це виставила. І по-третє, навіть якщо вона легка, може займатися коханням, коли хоче і з ким хоче. Яка вам різниця, що вона робить в своїй постілі? Ну вам яка різниця? Хай спить з ким хоче, хай робить, що хоче. Це її тіло і її діло. А якщо ви, дівчатка, їй заздрите, то так і напишіть: "Я тобі заздрю". Тоді ви із собою будете більш чесними, тому що, ну, я заздрю, да. А що таке заздрість? Я хочу мати те, що в мене немає. Супер, це вже йде якась мрія чи целеполагання і так далі. Але якщо ми відчуваємо якийсь максимальний хейтинг на людину, котру бачимо вперше у житті, просто в соцмережі, то задумайтеся, звідки у вас така гіперреакція. А якщо у вас немає відповіді, виходьте зі мною на сесію, будемо працювати разом з вами, тому що немає предела совершенства. І показання для консультації з психології та кексології – це якщо вам некомфортно в вашій голові, в вашому тілі і в вашому світі, да, в вашому мірі. Або якщо навіть 3 з 3, то це точно треба звернутися до психолога чи кексолога для покращення якості вашого життя. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології. Миру вам!